Ідейники. Хто вони такі та що це за нове групування з'явилося у Шостці? Це яскраве тріо Дар'я, Дмитрій та Макар реалізують у місті свій молодіжний проєкт по програмі «Up-Shift».
Я дізналася про програму Up-Shift ще з минулого року, тому що дівчинка з нашого коледжу приймала участь в цій програмі, і у нас проводились взимку заходи в цьому приміщенні в Шумі. Я дізналася, що буде ще четверта хвиля в цьому році, і також захотіла прийняти участь. Вирішила, що мені треба набрати команду. Серед багатьох команд Сумщини нам була така честь виграти цей грант.
Так і з'явилася команда «Ідейники», яка запланувала провести серед молоді ряд заходів професійного спрямування, щоб допомогти таким, як вони, стати більш упевненими і знати, що саме прагнути в житті.
Наша команда розкриває таку тему, як профорієнтація і невпевненість у виборі молоді, саме у виборі своєї майбутньої професії. Ми ці заходи проводимо для того, щоб молоді люди до нас приходили.
Вони впевнені, що такий проєкт дійсно стане в нагоді майбутнім студентам. Креативна активна молодь розповідає, чому саме обрала таку назву для своєї команди.
Нас рідні підштовхнули на цю назву команди. Ну, ідейники, типу, от щось думаєш, думаєш, а потім така в тебе лампочка засвітилася над головою, така: о, ідея. Молодіжна програма Up-Shift допомагає втілювати таким молодим людям, як ми, свої мрії і робити з них такі проєкти. Коли ми з моєю бравою командою отримали таку можливість поїхати на буткемп у Трускавці, ми розглядали таку тему, як профорієнтація, і зрозуміли, що не просто можемо, а ми мусимо допомагати таким молодим людям, як ми самі, бо саме стикалися з проблемами вибору майбутньої професії.
Цікаві вправи, які допоможуть молоді стати більш впевненими та знайти своє місце в житті, з молоддю провела практична психологиня Аліса Клименко. Присутні грали в асоціативні ігри, вчилися шукати вихід із конфліктних ситуацій, більше дізнавалися про сенс життя. За словами психологині, майбутні студенти у віці 16 років ще не готові для свідомого вибору професії.
Згідно вікової періодизації, оце от усвідомлення, і вже людина доростає до цього вибору десь років 22-24, і, можливо, пізніше, коли вона вже трошки розуміється і в людях, і в собі, вона вже знає, що більше хоче, вона має більше досвіду і більше часу хоча б приділити думкам про те, ким я хочу бути в майбутньому. Бо вік 14-17, тут думки не стільки про своє майбутнє, скільки про інтеграцію до соціуму, до цих таких маленьких груп соціальних, там, де діти просто спілкуються, там, де для них це найважливіше, а професія для них ще не так важлива.
З наявними на ринку праці найбільш затребуваними професіями присутню на заході молодь ознайомила Людмила Кістоганова, представниця центру зайнятості.
Вже не один рік найбільш затребувані професії – це робітничі професії.
Це слюсарі, це токарі, це кухарі, це робітники, які працюють з верстатами. Тобто всі робітничі професії майже є на сьогоднішній день затребуваними. У нас сьогодні в базі даних вакансій більше 100 вакансій. Із них 70% – це робітничі професії. Найбільш професії, які потребують чоловічих рук. Є така тенденція, що жінки опановують робітничі чоловічі традиційно професії і успішно працюють.
На завершення заходу на всіх присутніх чекала кава-брейк та спілкування у невимушеній атмосфері.